Ви знали, що можете перебувати на військовому обліку незаконно? Так, є військовозобов'язані, які вільні від військового обліку, не підлягають мобілізації, тобто є невійськовозобов'язаними. Але ТЦК нахабно приховують ці дані. Більш того, запевняють, що дана категорія є військовозобов'язаними чоловіками. Формуючи електронний військово-обліковий документ, такі чоловіки побачать категорія обліку військовозобов'язані, хоча це є неправдивими даними. І я зараз розповідаю про тих, кого виключили з військового обліку за станом здоров'я ще до початку повномасштабного вторгнення. Але після 24.02.22 ТЦК почали масово повертати таких людей на облік, ігноруючи попередні рішення медкомісії. Це не просто помилка, це порушення закону, яке ставить під загрозу ваші права. Якщо ви або ваші близькі були виключені з військового обліку, ви маєте право та можливість бути виключеним з військового обліку раз і назавжди, бо закон не має зворотньої сили. І моя практика доводить, що це питання часу та знань. І які б дії не приймали ТЦК в цьому випадку, закон є закон, коли вмієш його правильно використовувати. Якщо це про вас, пишіть у коментарі або приватні повідомлення. Опишіть свою ситуацію, коли виключили з обліку, на якій підставі, або надсилайте фото військово-облікового документу. Конфіденційність гарантую. Разом ми відновимо справедливість і звільнимо вас від цього тягаря.